До цього, що е, партія, ваша партія «Удар» дуже мало говорить про е, визвольну боротьбу е, галичан за своє.
Менше констатуючу частину прошу, щоб в формі запитання, бо ми не встигнемо.
Я перепрошую. От чому дуже так мало висвітлено е, діяльність ОУН УПА в партії «Удар»? Що це незнанність вищого керівництва, небажання цього? Ну, ви розумієте, про що я питаю, так?
Я, я зрозумів ваше питання. Е, Може, можна сказати, цілком гарантуючи, що це не є небажанність. Ми маємо чітку позицію щодо цього питання. Ми рахуємо те, що кожна воююча сторона, з якого боку вона б не знаходилась, якщо воювала за честь, за волю своєї держави, за визволення свого народу, повинна мати визнання однакове, однакову пошану, однакові пільги. І це є наша думка, яку ми будемо відстоювати завжди на будь-яких рівнях.
Пане Канака, ваше запитання.
Я хочу продовжити питання пана Дубневича і запитатися, що сьогодні лідер вашої партії вже зробив в цьому напрямку, щоб було відстояно добре ім'я УПА. І ще одне питання. А ви пам'ятаєте?
Прошу по одному, за правилами.
Добре, добре.
Е, ну,
Що вже зроблено?
це, на це питання я, на жаль, не зможу відповісти, тому що дуже не...
Тому що нічого не зроблено, так?
Ні, я просто не обізнаний в цій сфері, тому, на жаль, отак я не можу поки що.
Пане Дубневич, ваше запитання.
Ви знаєте, от скільки не говорять про об'єднання «Удару», Батьківщини, Фронту змін, а воно ніяк, ну ніяк це питання не сунеться. Ніяк на питання не сунеться, вашу політичну силу навівають на це, щоб сильніший, не сильніший. От, от ви як молодий чоловік, скажіть мені, от в чому це справа, що не можуть об'єднатися «Удар», Фронт змін і Батьківщина йти з твердим кулаком, і з, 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 з тим, і з твердим розумом, да.
<clears throat> Я хочу сказати, що ми вже мали приклади об'єднання, і нічим загалом хорошим це не закінчилось. Ми об'єднались, ми об'єднались спільною метою, спільною е, е, думкою. І зараз неважливо об'єднуватись партійно. Наша, наше завдання – об'єднати народ, весь український народ, єдиною метою, щоб ми дійшли до влади, сформували там більшість і почали плідно працювати на благо українського народу.
Ну, я думаю, це все. А ну,
Пане Канака, запитуйте.
Чи не вважаєте ви, що лідер політичної сили, який претендує в перспективі на посаду президента і взагалі бути при владі, повинен розмовляти тільки державною мовою, повинен шанувати, підтримувати її? Скажіть, будь ласка, про що можуть свідчити низка, така ціла велика, навіть купа, бо низка це так замало, просто купа інтерв'ю вашого лідера, які були зроблені в державі Україна для, для українських засобів масової інформації не українською, а російською мовою? Про що це свідчить?
хочу одразу ж сказати, що наш лідер визнає єдину українську мову.
Я не про його визнання, про його володіння в побуті.
Є, зараз я, я перейду
Так, так.
про його балачку зараз. І те, що в деяких місцях він розмовляє російською мовою, ви її мали на увазі.
Я говорю про територію України і засоби масової інформації українські.
Проте я ж так само вам доводжу, в деяким